Всім доброго-доброго раночку. Ми збираємося на день народження. Бачите, який в нас набор е, юного а, алкоголіка. <laughs> Ну, у нас такий, знаєте, ми дуже рідко щось вживаємо. Ну, буває, я не кажу, що ми не вживаємо, але рідко щось вживаємо. Але в основному п'ємо газовану водичку і нам е, нормально. Там Ростік, там Лялюсік.
Я воду кипячу.
Воду кипятиш? А, він в телефоні кипятить. Там Лялюсік, а тут там я чекаю чоловіка, який побіг по каву. Ми ще вирішили заправитись кавою. Дивіться, яка осінь. А за вікном вже осінь. Бачите, листя вже попадало. М-м, люблю таку осінь, коли багато листя. Я не знаю. Певно, що того люблю осінь, що в мене осінній день народження, і це, напевно, що моя улюблена, знаєте, пора року. А тут я. Там Ангеліночка. Ти хотіла до мами? Це не розстібни йому тут пару пуговок, бо їй, навірно, жарко вже. Бо я не дістану. Ну, все, ми поїхали. З дня народження перемістилися в епіцентр. Дивіться, епіцентр зійшов з ума. В нього вже Новий год. Да? Ще осінь тільки почалась, а тут вже Новий год. Які Ангеліна в захваті, вона такого ще не бачила. Ну, бачила того року, але вона це не пам'ятає. Клас, да? Обережно. Диви, які ялиночки красиві.
Ну, а після епіцентра ми зайшли, у нас є такий магазин там, Оазис, ну, типу торговий центр, і ми вирішили купити мені телефона, тому що я вже з ним мучуся. Остання моя крапля була, коли він сів, а дитина була на змаганнях, і я не додивилась, я, звісно, потім додивилась в прямій трансляції, але мені так було неприємно, чоловік каже, та що той місяць вже е, дасть. Тож ми купили ось такий лавандовий чехол. Я не знаю, чому мене так поперло на лавандовий, мені взагалі цей колір подобається. Е, і захотілося чомусь е, саме такий от лавандовий телефон. Я вже взяла таким самим м, кольором собі чехольчик. Ось такий от новенький, гарненький. Це ще відео буде зі старого телефона, а потім побачимо, як буде новий. Ось там я мелькаю в камері на екрані і готую на своїй новій сковорідці. Хочу її випробувати, підсмажую м'яско і розігріваю борщ, тому що в холодильнику повно всього, ніхто нічого не доїдає, треба подоїдати, а Ангелінка не в настрої, хоче вже йти лягати спатки. Тож ложу дитину спати і приступаю до вечірньої кухонної, знаєте, рутини. Хочу перемити посуд, щоб зранку не було, дещо повикидати, що там теж не потрібно. Щось дістала з холодильника, щось так було там зіпсоване, і мені дуже не подобається, як не подобається, воно, воно мене прям дратує волосся, коли мені мішає, я щось роблю, а воно, знаєте, там Мені мішає, завжди забираю волосся, якщо ви замітили, коли щось роблю. Є люди, які спокійно, знаєте, до цього відносяться, ходять з розпущеним волоссям, ні, мені мішає, і я завжди його забираю. Тож тут запустилася, знаєте, посудомийна машина Bosch, і яка працює, миє посуд, перемиває. <clears throat> Перемиваю, щоб зранку проснутися і вже, знаєте, було чистенько, приємно пити собі зранкову каву. І перемию, і почекаю, поки вона просохне трошечки, і розложу ще. Мої діти вже сплять, вже, е, я не знаю, годин двадцять два, двадцять два тридцять десь було, коли я мила ось цю пос-, ось цей от посуд. Озвучую я вам вже дуже часто на слідуючий день. Інколи буває, звичайно, в той день, але е, зачасту озвучую тоді, коли монтую, перед тим, як викладати відео. Ангелінці роблю компотик, заливаю в її бутилочку. Ми вже почали відкривати заготовки, які були заготовлені літом, літні компоти. Відкривали вже там деяке варення. Ну, діти хотіли, щось там, я не пам'ятаю, Ростік хотів малину чи що він хотів. Ми відкривали до якихось оладків і відкрили вже компоти. Хтось там хотів щось пити, і Ростік каже, давай відкриємо ось цей компот. Ну, я з задоволенням його йому відкрила. Ще один мій лайфхак. У мене на роботі є ось такі пакети з-під хризантеми, і я їх інколи беру додому для того, щоб викидати сміття, ось таке, як типу ягоди з банки, щось таке, що тече. Я його так просто міцно зав'язую і з нього потім не тече, тому що я не люблю, коли в відрі, знаєте, таке мокре після ягід, після того всього. Ось такий лайфхак. І посуд вже трішечки просох, я його вирішила ще розложити. Треба вже йти, знаєте, лягати спати. Я вже як сонний мух тут аж щось повзаю по тій кухні, але ще трішечки порозкладаю посуд, що там залишилось, щоб завтра прийти і була чиста, приємна поверхня. Хочу ще прибрати у раковині, її треба теж трішечки промити. Розложую те, що не висохло, залишу тут на рушничкові. Люблю, коли все сухесеньке, не можу, коли щось мокре, я не складаю мокрий посуд у шафки. Я не знаю, це таке, знаєте, в мене з дитинства. Не люблю, не хочу, не роблю. І краще воно нехай постоїть до ранку, зранку я з ним розберуся. А якщо не розберуся зранку, будуть якісь у мене там справи, нічого страшного, воно там не кусається, нехай стоїть, я заберу, коли буду мати час. Промила ще свій підносик, на якому я сушу Просушую свій посуд. Мені дуже, знаєте, подобаються ось ці квадратні такі раковини великі. Хочу собі таку. Я вже піддивляюся, знаєте, я вже обмотала весь Пінтерест, що я хочу, ще ні кола, ні двора, а я вже стільки всього хочу. Ну, мріяти, знаєте, це не гріх, можна і помріяти. І я ж кажу, що я знаю, що мрії здійснюються. Прям це вже було неодноразово, я не знаю, чи це мрії, чи це просто цілі, так, знаєте, ти до них йдеш, але щось в тому є. Якась хімія тут є. Намиваю е, свою е, раковину, тому що я вже її декілька днів не мила е, таким чимось, знаєте, якимось засобом. Е, взяла порошок такий для миття раковин. Е, я просто, знаєте, протирала, витирала миючим засобом для посуди, а це, думаю, трішечки я її по пошкребу. Е, пошкребла ось цим от порошочком, вона вже в мене блистить, як новесенька. Як же ж зранку буде приємно прийти на кухню, коли там чистесенько, гарно пахне, нема ніяких залишків їжі, ні у раковині, ніде, ні посуди, нічого немає. Ну, роблю собі, знаєте, сама такі маленькі кайфулі. Щоб кайфувати від кожного дня, від кожної миті, щоб кайфувати від того, що в тебе є, від свого будинку. Нехай він буде великим, маленьким, але у ньому щоб було класно знаходитись, щоб там було зручно, приємно. Коли атмосфера навколо тебе тобі приємна, то, я думаю, і настрій класний, і хочеться щось робити, і хочеться жити, і хочеться щось творити. А коли ти ходиш, знаєте, і переступаєш через якийсь там непотріб і, і всяке таке, ну то неприємно. Здається, що ти знаходишся в якомусь хаосі і не можеш це контролювати, що хаос тебе е, поринає. Також ми ще були сьогодні на участок, заїжджали ми там дещо дивилися, ходили, мріяли. І нарвали, в мене там дуже класна петрушка, така велика. Ми, певно, що поїдемо ще, треба буде вирвати її, зрізати остальну. І це я її промила, просушу і треба її заморозити. Не знаю, буду нарізати сьогодні чи завтра, але зроблю.
Тож, на цьому відео я хочу з вами попрощатися. Я дуже сьогодні рада, у нас сьогодні дуже такий, знаєте, мега класний, продуктивний день. Ми на участку були і день народження відсвяткували. І в епіцентрі були там дещо купили, що нам потрібно було. Ну, поробили багато-багато мілких справ. І, і дуже задоволена, що мені купили новий телефончик. Ну, дуже рада, що чоловік мені його придбав. А ті грошики, які я збирала в копілочку, я вже їх порахувала. І назбирала я там е, дві тисячі триста з чимось гривень. чотириста п'ятдесят, о, дві тисячі чотириста п'ятдесят гривень назбирала.
Е, Тож я їх, певно, що поміняю е, у іноземну валюту і поставлю в іншу копілочку. Це вже буде, знаєте, на наше велике будівництво. Нам до весни треба дуже багато всього, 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 аж голова е, закипить, скільки нам всього треба, скільки ми всього хочемо. Дай Бог, все буде добре, е, буде якась, знаєте, стабільність, ми будемо себе відчувати комфортніше в цих умовах. Е, І я думаю, все буде, мрії обов'язково здійснюються. Я переконалася в цьому житті, що мрії обов'язково здійснюються. Треба мріяти і не забороняти собі це робити. Ми вже лягаємо всі спадки, діти вже сплять, а я ще тут коперсаюсь на цій кухні. На цьому я з вами вже попрощаюся. Завтра планую таке, знаєте, мега глобальне прибирання, тому що ми збираємося на участок, я хочу дещо повивозити. Ну, дійсно, маленька квартира, стільки всього не потрібно, я туди дещо трошечки, ну, отак от чуть-чуть, сказав чоловік, в міру, в міру, тільки вивези туди в міру. Е, ну, попробую знайти ту міру, ту грань <laughs> між мало, багато, щось середнє. І на цьому з вами попрощаюся. Дякую вам е, за те, що ви мене дивитеся. Ви, я кажу, я від вас тащусь просто. Е, стільки всього пишете, знаєте, приємного, мало таких хейтерів, які е, негативно там до чогось відносяться, їх взагалі от стільки чуть-чуть-чуть-чуть. Е, але я дякую їм за те, що вони є, е, вони мають право висловляти свою думку. І дякую вам за те, що передивилися це відео. І всім пока-пока-пока. Бажаю, щоб ваші мрії теж здійснювалися, якщо вони є великі чи маленькі, будь-які, щоб всі-всі-всі здійснювалися. Всім пока-пока, гарного вам дня!